Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних італійських фрикадельок з баклажанів. Це блюдо родом з південної Італії, де баклажани часто заміняли м'ясо, коли воно було недоступне. Фрикадельки з баклажанів виходять ніжними, ароматними і з хрусткою скоринкою. А ще їх можна подавати з різними соусами, наприклад, томатним або часниковою сметаною. Готові? Тоді поїхали! Для початку нам знадобиться один кілограм баклажанів. Обов'язково вибирайте молоді баклажани, у яких ще немає насіння. Очистіть баклажани від шкірки і наріжте їх невеликими кубиками. Потім залийте їх водою і поставте варитися на десять хвилин. Не переварюйте, інакше баклажани втратять свою структуру. Після варіння злийте воду і відкиньте баклажани на друшляк. Дайте їм постояти п'ять-десять хвилин, щоб вони охололи і зайва рідина стекла. Потім злегка розімніть баклажани виделкою. Не потрібно робити з них пюре, просто розімніть великі шматки, щоб маса стала пластичною. Тепер додайте до баклажанів половину склянки борошна, сіль і перець за смаком. Добре перемішайте. В окремій мисці збийте два яйця з половиною склянки молока. Ця суміш знадобиться нам для панірування. Зліпіть з баклажанної маси невеликі фрикадельки. Кожну фрикадельку обваляйте спочатку в яєчно-молочній суміші, а потім у трьох чвертях склянки панірувальних сухарів. Переконайтеся, що кожна фрикаделька добре покрита сухарями. Тепер нагрійте на сковороді велику кількість оливкової олії. Її має бути достатньо, щоб дно сковороди було покрите приблизно на півпальця. Обсмажуйте фрикадельки з обох сторін до золотистої скоринки. Після обсмажування викладіть їх на паперовий рушник, щоб він вбирав зайве масло. Фрикадельки з баклажанів можна подавати гарячими або холодними. Вони чудово поєднуються з моцарелою, свіжим базиліком або густим томатним соусом. А якщо хочете щось простіше, просто подайте їх з часниковою сметаною. Ось і все, друзі. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Не забудьте підписатися на мій канал Кулінарні Пригоди, поставити лайк і залишити коментар, якщо ви готували ці фрикадельки. До нових зустрічей на каналі.